Протягом цих 45 років, які основні кейси та історії, що були в компанії, зробили її такою легендарною? IDEO починала з промислового дизайну. Наші засновники багато працювали зі Стівом Джобсом над дизайном деяких дуже ранніх продуктів. Apple. наприклад, ми розробили першу мишку Apple. мені подобається ця історія, тому що у мене є досвід роботи з перспективними технологіями. І я вважаю, що це дивовижний момент. Те, що ми завжди працювали на передовій технології та використовували дизайн, щоб ставити питання. На той час у 80-х, ніхто ще не взаємодіяв із ПК. І Стів Джобс намагався принести цю нову комп'ютерну парадигму в маси. Але людям потрібен був спосіб працювати з комп'ютерами. А у нас ще не було парадигми взаємодії у вигляді скролінгу були аркади. Де були трекболи та кнопки, і на початковому етапі натхненням команди були такі ігри. Вони також подивилися на дезодорант, як на спосіб рухатися у фізичній площині. Айді використали дезодорант як натхнення для першої мишки. Apple. Це був перший великий розділ. Я пам'ятаю цю мишку. Її можна було відкрити і витягти кульку. Кулька так. дійсно була там і можна взяти. Це було важливо, тому що команда думала про те, як це буде, коли у вас є персональний комп'ютер, а поруч із ним на столі стоїть мишка. Тоді люди багато писали і стирали за допомогою олівців і паперу. Тож на столі залишалася стружка від олівців, частинки гумки, пил і все інше. І коли команда. Поставила мишку на стіл. Вони побачили, що всередині мишки багато бруду, mm. тож потрібно було вміти її відкрити і витягти все це сміття. Wow. Тож саме тому ви змогли це зробити. Cool. Так, думаю, це була перша велика сторінка в нашій історії, коли ми займалися такою роботою. Uh -huh. а далі заснування Стенфордської школи дизайну і спроба залучити методологію дизайну та поділитися нею з іншими. ДіСкул випустила книгу під назвою Мейкспейс про стандарти того, як робити щось для дизайн мислення. І ця книга дуже щедро ділилася підходами до стійок, столів і тому подібного. Тож ми взяли книгу, пішли до виробника і сказали, нам потрібно це. Тож у нас є багато стандартних столів, то що вони мають такий саме вигляд, як у ДіСкул в Стенфорді, а зараз знаходиться в Києві в кооператив.